Вітаю на четвертій фазі спадаючого місячного прогнозу від 3 по 9 березня 2024 року. Дізнаємося, що для нас сприятливе. Для тіла добре займатися танцями, гімнастикою, плаванням, йогою, медитаціями, пішими прогулянками, велопоїздками, а також відправитися у подорож та відпустку. Для здоров'я корисно притримуватися дієти та очищати організм від токсинів, бо місяць у нас убуваючий, нагадую вам. 3 та 4 березня добрий час на похід до стоматолога, можна все виривати і удаляти. Також вживати в ці дні овочі, молочні та білкові продукти дуже корисно. 5-6 березня виключіть сіль і споживайте моркву, картоплю та варені овочі. 7-8 березня замініть жирні продукти і м'ясні на овочі та оливки. 9 березня хлібобулочні вироби замініть на зелені салати і на трави. Проведіть 36-годинне очищення організму від 18 години вечора 5 березня по 6 годину ранку 7 березня. І цей піст замінює трьохдобове голодання. Дуже корисно для організму і будете почувати себе дуже легко. Для краси що нам потрібно? Довготривалою буде завивка або випрямлення волосся та все, що пов'язане з видаленням, відрізанням, стрижки, гоління, пілінги шкіри, депіляція, манікюр, педикюр. Також дуже корисні розслаблюючі ванни, ванни збуджуючі, ванни лікувальні та медитація. Масаж тіла та масаж навколо очей, протизморшковий масаж корисний. 9 березня не відвідуйте перукаря. Ну, бо зрозуміло, бо 8 березня перукар буде святкувати 8 березня, День жінок, тому 9-го не йдіть в перукарню. Але можете піти на вдалий педикюр. Для романтичних стосунків 3-4 березня приємні знайомства, зустрічі зі знайомими і вдалий секс 5 та 6 березня. Сходіть в кіно чи в театр. 7-8 березня вдала романтична зустріч і романтичний день з можливістю спільного сніданку. Відкрита енергія, щоб познайомитися, відвідуючи кафе, ресторан, корпоратив, кіно, театр чи оперу.
7, 8, 9 березня зустрічі зі знайомими та друзями принесуть вам гарні емоції. Проведете дуже гарно час. Якщо сумніваєтеся, не хочете йти, лінуєтеся, сходіть. Можете сходити у клуб чи в інше веселе місце, там, де є розваги. 9 березня гарний день на проведення часу з рідними та з близькими, а також, щоб примиритися. Бачите, для романтичних стосунків 8-9 березня, ну просто супер романтичні сексуальні дні. В бізнесі і на роботі. 3, 4, 7 і 8 березня сприятливі дні для робочих зустрічей, для переговорів та планування. 5-6 березня сприятливий час для здачі звітів. Гарний час на курси, на навчання, на розвиток вашого бізнесу чи кар'єрного зростання. Все, що стосується з роботою і з бізнесом зростанням, можете на цьому тижні займатися особистісним ростом. 9 березня можна розпочинати проекти, і це день гармонії у всіх відношеннях. Для тих, хто займається домашнім господарством, сприятливі дні для хімчисток, речей і різних покриттів, для прибирання, фарбування приміщень, для миття вікон, чистки металевих речей та миття взуття, а також сприятлива фаза для виведення плям і для прання дуже забруднених речей. Вдала фаза для заробітку на ремонтах, на фарбуваннях, на хімічних чистках, на прибиранні і митті вікон. Хто займається і хто заробляє цими видами заробітку на життя, це вдала фаза. Невдалий шопінг у неділю, 3 числа. Не ходіть на покупки, бо прийдеться здавати товари назад. І для городу. На землі прополка, косіння трави, підстригання кущів, щоб вони гарно виглядали, дуже буде доречним. Для тих, хто все планує згідно енергій, на каналі YouTube у розділі «Дописи» ви можете прочитати текстову інформацію і виписати собі сприятливі та несприятливі для вас дні, щоб підвищити свою продуктивність як в роботі, так в коханні, так і в здоров'ї. Дякую за вподобайку, підписку, за зворотній зв'язок. Ви пишете дуже цікаві речі, які з вами відбуваються. Продовжуйте і далі, потім я в якомусь відео викладу і розповім про ці речі. І, до речі, цей тиждень збігається з фазами Нашими місячними, з феншуй прогнозом і таро прогнозом, і навіть прогноз мадам Ленорман показує, що загальна тенденція, дуже гарний буде час на отримання вашого визнання, премій, різних видів подяк. Нарешті оцінять на цьому тижні вашу роботу. Дякую за вподобайку і підписку. Всього вам найкращого!